Так, добрий день, шановне панство. Дивіться, стандартна самка не родила, а мале нутриня, все в неї молоко. Ось та срібна самка, вон дальня, вона родила. Ті випрошують мене того. І одне нутриня дуже-дуже хитре є. То говорить про те, що самка, напевно, за декілька днів буде родити. Ну, нутринята будуть бідні, напевно. Бо будуть забирати молоко ті старші нутринята. Раз вона така добра, що віддає, бо зазвичай самки не завжди вони, навіть от та срібна самка, як вона мала малих, то чужі нутринята підходили до неї, то вона фиркала і страхала їх. Ну, по крайній мірі, то, що я бачив. От. А та самка дуже добра. Бачите, як ну, замітно, що вона то, що є молоко, що ну, нутриня просто так не вчепиться до тої цицьки і не буде тягнути. А молоко виділяється в зв'язку з тим, що мають бути от-от роди. Так, зараз буду годувати. От момент хотів вам показати, як воно є. І зараз буду мокренько тут. Зараз я підстилки трошки кину і трави, і гранули. Вже кинув їм, дивіться, картоплю, вони погризли, відгризали кусочки, ну, але то все позбираються. Нутринята вже файненькі, треба буде хапнути декілька, кинути на вагу. Ось сьогодні 6-го, напевно, вже. А вони з 28-го, напевно, травня, тобто їм 8 днів, але вони вже дуже гарненькі. По-перше, мало є, по-друге, дві самки суть. То чого, по крайній мірі, одне нутриня. Все, дякую за увагу, до побачення.